Добрий день, шановні колеги. Сьогодні вже багато говорилось про алергодерматози, також про відновлення мікробіому шкіри та поверхневої ліпідної мантії. Давайте ж подивимось все-таки з іншого боку на атопічний дерматит. Всі ми добре розуміємо, і про це казала сьогодні Ольга Іванівна, що кількість алергічних захворювань в світі буде тільки збільшуватися з плином часу. І тут щодо атопічного дерматиту, то згідно статистиці ми всі розуміємо, що ця цифра складає на дитячому прийомі близько 20% і близько 10% всіх дерматологічних пацієнтів серед дорослих мають ті чи інші прояви атопічного дерматиту. І, як ми всі добре знаємо, вони мають свої певні вікові особливості. А також не слід забувати, чому така увага завжди приділяється корекції рецидивів атопічного дерматиту, що атопічний дерматит входить до так званої атопічної тріади, до яких також відноситься більш загрозливі для здоров'я стани, як алергічний риніт та бронхіальна астма. І дуже часто саме ця атопічна тріада, вона і починається з атопічного дерматиту, тому що шкіра є найбільший орган, і він більш сприятливий для проникнення алергенів і також для сенсибілізації. І чим раніше починається атопічний дерматит, тим раніше ми можемо спостерігати виникнення спочатку бронхообструктивного синдрому у дитини, а також згодом і такої загрозливої алергічної бронхіальної астми. Але що стосується етіопатогенезу атопічного дерматиту, то і дотепер це поняття воно таке суперечливе, тобто що є на першому плані, чи то генетичний вплив, чи імунне відхилення, чи саме порушення ліпідної мантії. Тут, в принципі, генетичний вплив ми не можемо ігнорувати, тому що дійсно є такі дослідження, що якщо один з батьків страждає щось з атопічної цієї тріади, то ризик виникнення атопічного дерматиту у дитини він сягає близько 40%. Якщо обидва батьків мають, наприклад, атопічний дерматит чи алергічний риніт чи бронхіальну астму, то такий ризик він вже становить близько 80%. Тобто генетичний план вплив у нас завжди є, він прослідковується, а от що буде на першому плані, або це імунне відхилення, або недостатність бар'єрної функції, то це питання і дотепер воно таке є суперечливим. Але все ж таки тут ми маємо розуміти, що незважаючи на ці всі два впливи, імунний і порушення поверхневої ліпідної мантії, на шкірі хворих на атопічний дерматит завжди є посилена колонізація патогенними мікроорганізмами. І при дослідженні осередків шкіри, дослідженні цього мікробіому в дуже важких випадках висівались до 90% представники це були Staphylococcus aureus і Malassezia furfur. Тобто завжди ми маємо начебто бачити клінічні прояви Піодермії, але дійсно при нормальній компенсації проявів піодермії нема, але все одно є оця от посилена обсіменіння шкіри. Тобто золотистий стафілокок завжди присутній на шкірі хворого на атопічний дерматит. І незважаючи все ж таки на те, що стрімкий такий розвиток фармації і завжди там чуть ли не щодня створюються якісь нові молекули, тобто контроль атопічного дерматиту завжди є таким питанням актуальним, і всі ці нові засоби, вони можуть тільки нам допомогти тримати якось це на контролі. І все-таки, що стосується генетичного впливу, тут ми маємо пам'ятати, що це стосується якраз гену філагрину. І от ефекти нестачі гену філагрину, воно і проявляється всі тими клінічними проявами, тобто це сухі шкіри, яка є таким провідним симптомом атопічного дерматиту. І от якраз оця от суха шкіра, тобто ця недостатність бар'єрної функції, вона і є тим передумовою проникнення аероалергенів і інших алергенів всередину шкіри. І от якраз і ця от сенсибілізація, вона відбувається не тільки всередині організму, про це все багато говорилось. І тут ми маємо теж зрозуміти, що і на поверхні шкіри відбуваються всі ті самі імунні процеси, які не коригуються, наприклад, інколи навіть і антигістамінними засобами. І саме от корекція всіх зовнішніх проявів, вона, мабуть, має передувати якраз будь-якому призначенню лікування, в тому числі і системному при загостренні атопічного дерматиту. І от якраз пошкодження епідермального бар'єру є провідною такою ланкою патогенезу атопічного дерматиту. Тобто ті цитокіни, які виробляються при пошкодженні шкіри, вони самі по собі сприяють синтезу інших сигнальних молекул. Є декілька класів навіть нейропептидів, які виділяються при дуже сильному свербіжі, і ми пам'ятаємо, що це також основний провідний симптом атопічного дерматиту. І тобто сама по собі оцей от каскад цих запальних імунних реакцій, він створює таке порочне коло, яке і знову ж таки сприяє новим і новим виникненням рецидивам. І от якраз, якщо ми будемо бачити постійне запалення на поверхні шкіри, тут ми маємо розуміти, що цей оксидантний стрес, який на поверхні, знову ж таки завдяки продукції вільних радикалів, і він також, в свою чергу, підсилює це пошкодження клітини епідермального бар'єру, тобто відновлення повністю не відбувається ніколи. І це, знову ж таки, має під собою це от генетичне підґрунтя, тобто дефект гену філагрину. Тобто пошкоджені клітини при атопічному дерматиті майже ніколи не сягають повного відновлення. І от якраз такий от важкий перебіг атопічного дерматиту є таким, мабуть, маркером, який Якщо, знову ж таки, не коригувати ці всі прояви, ми можемо просто в подальшому спрогнозувати, що якраз от у такої дитини може згодом виникнути і алергічний риніт, це близько там 6-7 або 8 років, ну зараз все це помолодшало, виникає, а потім, і коли приєднуються вже бронхообструктивні синдроми, можливий розвиток бронхіальної астми. Ну і шкіра таких хворих, вона завжди суха, якщо не вживати певних заходів для відновлення і модуляції цього епідермального бар'єру. І тобто будь-який момент, будь-який тригер може знову ж таки спричинити нове і нове запалення. І от якраз дуже багато зараз вивчається щодо ролі стафілококів при атопічному дерматиті. І якраз тут переважним чином ми маємо завжди пам'ятати, що стафілококи, вони мають екзоендотоксини і так звані суперантигени. І от якраз завдяки цим суперантигенам, які можуть самі по собі активувати Т-клітини та макрофаги, що буде сприяти тому, що якраз от в цій запаленій шкірі буде додаткова інфільтрація макрофагів та еозинофілів. Тобто буде завжди таке підсилене запалення і не тільки при розчухах, а навіть якщо немає спочатку розчухів і є тільки оця посилена колонізація стафілококами ауреус завдяки оцим ж суперантигенам. А самі по собі суперантигени, вони призводять до того, що якраз відбувається оця от поліклональна оця от імунна відповідь, тобто без додаткової навіть впливу антигенів ми будемо мати нові і нові посилення оцієї запальної реакції. Це, знову ж таки, відбувається завдяки посиленим без антиген навіть репрезентації, масової активації Т-клітин, синтез прозапальних і запальних цитокінів, збільшення імуноглобуліну і сенсибілізації. Тобто всі ці імунні механізми, які ми спостерігаємо всередині, вони так само відбуваються на шкірі. І це все сприяє, знову ж таки, зниженню вродженого імунітету. І всі ми розуміємо, що зниження місцевого імунітету – це, знову ж таки, буде погана відповідь на якісь навіть лікувальні препарати, ті ж самі кортикостероїди. І це відбувається, знову ж таки, тому, що спорідненість рецепторів до кортикостероїдів, вона перекривається якраз оцими суперантигенами стафілококів. Тобто, якщо ми будемо бачити оцю підвищену інсемінацію стафілококами, то ми маємо завжди мати собі на увазі, що чутливість до кортикостероїдів, вона у таких пацієнтів також буде знижена. І крім цього, якраз ми маємо пам'ятати, що стафілококи, вони здатні утворювати біоплівки на поверхні. І от якраз оця от біоплівка, вона буде сприяти підтримці імунного запалення і, знову ж таки, завдяки модуляції цих от імуноглобулінів, рецепторів до кортикостероїдів, знизувати будь-який відклик на Ну, знову ж таки, на лікування, в тому числі і кортикостероїдів. Тому інколи, от чому навіть переходять потім на топічні інгібітори кальциневрину, тому що вони здатні якраз от знижувати оцю от реакцію, цю спорідненість до це імунне запалення і спорідненість рецепторів до кортикостероїдів. Таким чином, можна сказати, що якраз суперантигени стафілокока, вони є таким ключовим фактором ризику виникнення нових загострень при атопічному дерматиті. І якраз не тільки завдяки тому, що виникає ця от поліклональна сенсибілізація, а знову ж таки внаслідок цієї модуляції рецепторів формується стероїдна резистентність і знову ж таки ми будемо бачити нові і нові загострення. Але незважаючи на такий стрімкий розвиток, в тому числі і лабораторної діагностики, ми всі пам'ятаємо, що діагностика атопічного дерматиту, вона завжди лишається клінічною. Тобто це наша майстерність, наше знання, наша ця от здатність сформувати правильний діагноз. І всі, тобто навіть рівень імуноглобуліну І в сироватці крові, він не завжди є показником саме, що це атопічний дерматит, тобто він може бути в нормі у таких пацієнтів і, знову ж таки, у пацієнтів з іншими імунними порушеннями, в тому числі при вроджених імунодефіцитах, він може бути дуже підвищений, але такий пацієнт не буде мати атопічного дерматиту. І всі ці інші потенційні біомаркери, вони тільки є на рівні досліджень, вони, знову ж таки, не можуть слугувати якимось там маркером іменно саме, що це атопічний дерматит. Критерії діагностики ми всі добре пам'ятаємо, вони були розроблені ще наприкінці ХХ століття Ханіфіна Мирайка, тобто це головні критерії. Тут провідним, знову ж таки, є свербіж і атопія в сімейному та особистому анамнезі, і хронічно рецидивуючий перебіг, і безліч додаткових критерій, які самі по собі можуть інколи бути знаком, що, ну, наприклад, коли приходить дорослий пацієнт, і він має, наприклад, ту ж саму екзему кістів або іхтіоз долони, тобто ми завжди можемо в анамнезі вияснити, що в дитинстві він страждав на той чи інший прояв по важкості атопічного дерматиту. І для оцінки важкості перебігу атопічного дерматиту розроблено безліч шкал, але ми користуємось для оцінки ефективності лікування або, знову ж таки, для якихось там клінічних досліджень. Найбільш відома це дві шкали, це індекс Корати, оцінка індексу тяжкості екземи. Він дозволяє зараз якраз при проведенні військово-лікарської комісії визначити саме ступінь ураження шкіри і перебігу атопічного дерматиту. І так само дуже популярна є шкала індексу життя, якості життя, тому що ми знаємо, що саме атопічний дерматит, він Дуже важко так порушує якість життя пацієнтів. І знову ж таки, якщо це стосується дитини або підлітка, і ми розуміємо, що діти вони схильні до булінгу там певним чином, і якраз це може сприяти тому, що якраз в такому віці порушується формування особистості. Тобто дитина не тільки може страждати на якісь там неврологічні і неврозоподібні стани, а інколи потребує корекції від психоневролога або навіть психіатра і психолога. І от якраз також наприкінці ХХ століття дослідник американський Олександр, він відніс до Великої Чикагської сімки атопічний дерматит. І ми зараз розуміємо, що великий такий напрямок дерматології, як психодерматологія, розглядає атопічний дерматит в розділі психосоматичних порушень. І ми бачимо, що туди ж відноситься дуже багато інших станів, які мають під собою також в етіопатогенезі оцей от нервовий фактор. Тобто ці психогенні впливи, вони призводять до загострення дерматозу, ну, не тільки як сам по собі, а лише в зв'язку з основними факторами патогенезу, про які ми щойно з вами говорили. А що буде тригером, то тут так само це залежить, знову ж таки, інколи і від віку дитини, і, знову ж таки, що буде впливати. Тобто, якщо в ранньому дитинстві це переважним чином є трофоалергени, тобто це гістамінолібератори і потенційні якісь там алергічні продукти, то в більш такому дорослому віці, це в юнацькому дорослому, це стають вже аероалергени, оце от якраз нервове перенавантаження або порушення ендокринної регуляції. І от якраз із цим пов'язана і коморбідність атопічного дерматиту, тобто безліч станів можуть бути супроводжувати якраз атопічний дерматит, і вони будуть схожими з такими при бронхіальній астмі. І тому от якраз є таке поняття, як алергічний або атопічний марш, тобто це хронологічна етапність зміни розвитку сенсибілізації та трансформації оцих от клінічних проявів алергії в залежності від віку у дитини з атопією. Якщо ми подивимося на цю таблицю, то ми можемо бачити, що безліч станів, які навіть і синдромів, вони можуть супроводжувати атопічний дерматит і знову ж таки залежати від того, чи буде збільшений рівень імуноглобуліну і в сироватці крові, чи не буде, чи знову ж таки це з цим не пов'язано. Якраз ці пацієнти, вони можуть потрапити спочатку до педіатра з будь-яким іншим станом, але знову ж таки це можна вважати як коморбідність атопічного дерматиту. І атипова симптоматика, як ми бачимо, теж вона дуже така різноманітна, і якраз це може супроводжувати ті от важкі прояви атопічного дерматиту. Якщо ми будемо бачити безліч таких симптомів одного і того ж пацієнта, то ми можемо спрогнозувати, що в подальшому знову ж таки може розвинутись і бронхіальна астма в більш дорослому віці. І от якраз щодо коморбідності, то ми бачимо, що на перший план тут виходять і гастроінтестинальні синдроми, це особливо стосується дитячого віку, коли по мірі Вже дорослішання дитини. Тут приєднуються і ендокринні, метаболічні порушення, нервово-психічні розлади, тобто вплоть до розладу поведінки і формування особистості і розвитку депресивних станів. І таке ж самі ми бачимо, що стани вони характерні і для бронхіальної астми. Тобто це таке, можна сказати, лікування важких форм, воно може таким бути завжди міждисциплінарним, і якраз тут треба про це пам'ятати, що якраз в разі важкого перебігу атопічного дерматиту або неадекватної корекції і якраз локалізації цих от рецидивів, тобто цей пацієнт буде завжди, ну, відвідувати і гастроентеролога, і ендокринолога, і в подальшому навіть до розвитку серцево-судинних порушень. Але все ж таки переважним чином ми розуміємо, що ця атопічна тріада, чому вона розпочинається з атопічного дерматиту, знову ж таки, тому що все-таки порушення шкірного бар'єру, воно передує, це генетично обумовлено, і трансдермальне проникнення алергенів, мабуть, є таким найважливим фактором, який призводить до цієї полівалентної сенсибілізації. І от якраз щодо профілактичних мір, то тут ми розуміємо, що ну, якесь там консультування пар, які мають захворювання з атопічної тріади, це також, мабуть, в подальшому буде дуже актуально, але все ж таки є декілька рівнів профілактики. І от якраз вторинна профілактика – це є елімінаційні заходи, які ми можемо рекомендувати на нашому прийомі. І знову ж таки адекватна якась корекція загострень, тобто тут треба пояснити, що загострення має бути ліквідовано, тому що воно може перейти, ну, в більш такий важкий стан у дитини, або, знову ж таки, з тими знизимо ризику тих от виникнення інших проявів атопічної тріади. Тобто, чим вище ризик розвитку атопії у дитини, а згодом і інших станів, тобто тим більш жорстким мають бути оці от елімінаційні заходи. Тобто це корекція довкілля плюс адекватна корекція епідермального бар'єру, так сказати, можна сказати, його модуляція, тобто застосування засобів по потребі. І от до вашої уваги новинка на ринку України. Лінійку Алервег ми знаємо щодо елімінаційного спрею проти кліщів домашнього пилу, а зараз з'явились якраз і засоби для корекції епідермального бар'єру. Значить, вона складається з трьох засобів, до яких входить емульсія для душу та ванни, олія для ванни. І ми знаємо, що це дуже таке популярна лікарська форма, якраз от особливо для немовлят і для дітей раннього віку, і якраз крем для обличчя і тіла. І що стосується його складових, то тут дуже цікавий склад. Крім того, що, як ми бачимо, воно містить Сечовину 2% якраз є компонентом натурального зволожуючого фактору. Тут є якраз комплекс природних олій омега-3, 6, 9 якраз для відновлення захисного бар'єру шкіри. Тобто це, можна сказати, такий модулюючий засіб. І якщо ми багато говорили про стафілококи, тобто тут, ви бачите, нема ні антибіотиків, ні антисептиків, які, знову ж таки, можуть, в свою чергу, ще більше порушити мікробіом на поверхні шкіри, а іменно є пребіотики. Тобто це ті засоби, які створюють нормальні умови для формування нормальної мікрофлори на поверхні шкіри. Тобто це буде більш така м'яка корекція, але більш тривала. І унікальний комплекс Defensil Plus, який є в порівнянні, от зараз ми побачимо, по дослідженням проводились клінічні дослідження в декількох фазах, воно якраз має дію подібну до кортикостероїдів. Тобто якраз навіть на етапі зволоження ми можемо зменшити якраз оту запальну реакцію і швидко прибрати свербіж, тобто забрати оці провокуючі фактори і знову ж таки розірвати те порочне коло, яке призводить до нових і нових рецидивів атопічного дерматиту. І вон ми бачимо на цих слайдах, що в порівнянні навіть з гідрокортизоном ми бачимо високу активність, і якраз це буде сприяти тому, що запальна реакція буде зменшуватись і зміцнюватись та от бар'єрна функція. Омега плюс так само це комплекс для відновлення шкіри, і якраз бачимо по дослідженням, що навіть після двохтижневого нанесення суцільно зменшилась трансепітеліальна втрата вологи, тобто шкіра відновлювалась і ставала не такою сухою, як ми бачили. Ну і сечовина, ми всі добре розуміємо, навіщо вона входить до складу натурального зволожуючого фактору, тобто вона сприяє утриманню вологи і підтриманню ото нормального осмотичного тиску на поверхні шкіри. І пребіотики, також ми сказали, тобто це модуляція якраз нормальної колонізації на поверхні шкіри, тобто створення тих умов, що нормальна мікрофлора на поверхні шкіри, вона відновить ту колонізаційну резистентність, тобто не буде цієї боротьби за живильні субстрати, і якраз оця от нормальна мікрофлора, вона буде запобігати колонізації патогенними стафілококами. Не містить ніяких, і от якраз в кожний компонент, бачите, в кожний продукт входять всі ці саме 4 активні компоненти, тобто бар'єрна емульсія для душу і ванни, яку можна рекомендувати з нуля для дітей і дорослих, навіть на етапі очищення, знову ж таки, шкіра буде відновлюватись і не пересушуватись. Олія для ванн, ми також розуміємо, це є такий дуже активний допоміжний засіб, особливо при атопічному дерматиті у дітей молодшого віку, тобто створює цю захисну зволожувальну плівку, тобто навіть після ванночки воно інколи навіть і не потребує додаткового нанесення емольєнту. І сам Активний крем цієї лінійки містить всі ті самі активні компоненти, це дефенсіл, тобто зменшує подразнення навіть без кортикостероїдів, пребіотики сюди входять і комплекси омега плюс і сечовина, тобто все це для відновлення бар'єрної функції. Не містить ніяких компонентів, які можуть бути потенційними тригерами. Ми бачимо, що не містить ні формальдегіду, ні парабенів, ні віддушок якихось, тобто те, що може сприяти або виникненню контактно-алергічного дерматиту, або, знову ж таки, ми знаємо, що лаурилсульфат натрія – це дуже така жорстка поверхностна активна речовина, тобто навіть на етапі очищення шкіра не зневоднюється і не знежирюється. І от результати наших польських колег, згодом будуть наші результати, тобто навіть при нанесенні ми бачимо за 7 днів такі от достатньо виражені позитивні результати. І ще трохи хочу нагадати за той препарат, який ми вже давно використовуємо, тобто якраз оцей такий активний учасник цієї елімінаційних засобів, тобто це спрей Алервег, який і емульсія Алервег для прання, тобто це ми можемо рекомендувати всім пацієнтам з алергічними захворюваннями, тобто для обробки всіх поверхонь, починаючи від пластику до м'яких меблів і дитячих іграшок, і емульсія для прання, яка дозволяє знову ж таки зменшити кількість алергенів і в повітрі, і на якихось поверхнях. Крім кліщів домашнього пила, які є таким основним також тригером з факторів довкілля, який призводить до погіршення стану і атопічного дерматиту, і бронхіальної астми, також він сприяє знищенню спорів грибів та пилку рослин і алергенів від шерсті домашніх тварин. І те, що ми з вами сказали, можна обробляти будь-які поверхні, і це не треба робити щодня, і достатньо він стійко тримається, цей ефект, біля одного місяця. Ну, ми рекомендуємо зазвичай там раз на 3 тижні обробляти поверхні в кімнаті, де знаходиться дитина або дорослий з алергеном. Ну, щодо прання, то тут знову ж таки по потребі, але рекомендуємо брати і постільну білизну, і одяг дитини якраз от за допомогою цих от саше з алервегом. Таким чином, можна сказати, що така от жорстка елімінаційна стратегія, вона є той запорукою щодо проникнення аероалергенів і інших алергенів якраз на подразнену шкіру, а застосування адекватних засобів для корекції епідермального бар'єру є запорукою цього контролю атопічного дерматиту, тобто зменшення нових рецидивів і підвищення якості життя наших пацієнтів. Так що дякую вам за увагу.